Можна сказати щось про моє минуле, щось згадати. Наприклад, як я працював на санавіації. Ні, ну що, багато чого можна, але це купуйте мою книжку на Амазоні, ребята. Історія одного нейрохірурга, я би так її назвав. Досить скромно, знаєш. Нікому це не цікаво. Цікаво заглянути, що тут робиться. Що ми тут робимо? Який етап операції зараз? Наша вікторина продовжується. Ми збираємо систему транспедикулярної фіксації. Зараз мій асистент проводить коагуляцію тканин, зупиняє кровотечі, і ми збираємо систему. Так вона виглядає у зібраному стані. То, що всі ми бачимо на знімочках МРТ, КТ після операції. Зараз динамометричний ключ працює. Ми фіксуємо систему, єдину монолітну конструкцію, додає опорності поперековому відділу хребта. Система фіксації традиційна L4, L5, S1 рівні. Знову ж таки, завжди є нюанси по фіксації цих.